Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив я поміняти в машині масло Honda Civic 2013 року. Бензинова. Рішив мені поміняти масло. Короче, для цього потрібно, ви як бачите, <laughs> рукавиці само собою, домкрат, масло, лійка. Відкрутити колесо, взяти рукавички і так починати. Я перш за все хочу сказати, що це тренуюся сам своїми руками. Заміна масла своїми руками називається. Ніколи не міняв, але хочу поміняти. І маю все для цього. Далі беремо, піднімаємо машину на домкраті, ставимо такі підставки, відкручуємо колесо. Для цього у нас є такий відкрутник. О, і далі будемо. Так, друзі, коли відкрутили колесо, включаємо лампочку і шукаємо зливну горловину. Зливна горловина у нас знаходиться отут. Такий чотирьохгранник. Будемо його відкручувати. Далі таку спеціальну посудину взяти, щоб в неї злить масло. Друзі, далі одіваємо ключ, так як я говорив. Тут у нас чотиригранник, спеціальна наставка для відкрутки. І будемо зливати в цю чудову каністрочку масло. Зараз я вам покажу, відкручу. Так, відкрутив я горловинку, спеціальна каністрочка підставив. Ну, звісно, пішло воно хорошо, це масло, я скажу. Тепер будемо зливати. Спустили масло, вже осталося тільки каплі. Зараз хочу трошки машини спустити, порівняти, бо на домкраті, щоб воно дотекло, і покажу, куди заливається масло. Беремо, друзі, я вже порівняв машину, щоб вона рівно була, щоб стекло остальне масло з коробки. І зараз я вам покажу, де тут заливна горловина.
Друзі, всі бачите, заливна горловина тут знаходиться в Honda Civic. Тут є такий щуп, як ви бачите, жовтий шланжиком. І тут є отверстие, через яке можна залити масло. Зараз будемо заливати тоді масло. Хай постоїть воно буквально хвилин 10, щоб достекло, все скапало. І будемо заливати нове масло. Що, друзі, провіримо. Масло стекло. Я назад поставив цю лієчку хорошу таку. Що там у нас? Я залив десь, правда, 2,4, не 2,6. А ні, хорошо. Получається. Як ви бачите, верхній уровень. Зараз протрем, переміряємо. Достаємо другого разу. Да, получається верхній уровень. Як ви бачите, дуже є добре. Будемо пробувати заводити. Так, друзі, хочу завести Хонду. Що там воно у нас покаже? Завів. Хай трошки проробить. Ну, пробіг, звісно, в цій Honda ви не повірите. 496 майлів пробігу. В кілометрах я навіть не хочу вам сказати. Я завів її. Рушаю на паркінг. Драйв. Трошки. І будемо тестувати, проїхатись, як воно себе веде на новому маслі. Ще, друзі, заснімаю відео. Проїхався, кружок дав на машині і став нижній уровень. То я думаю, що грам 200 я ще долив. Зараз перемірюю. Бо я десь тут так і було 2,3, 2300 було, це я 2500, 2600 долив, так як має бути. Ну і по закінченню, друзі, надо ж все прибрати. Для цього потрібно був гайковерт, ключі, частично підйомник, набор. Дуже хороша така посудинка зливна. Зливати дуже удобно, там відкручуєш, воно стікає. Дуже удобно. Во. Всім дякую, хто дивився. Honda 2013 рік, Civic, бензин. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, поставте лайк. Всім щасливо.